Удачненська громада знаходиться відносно віддалена від лінії фронту, але, як і вся Україна, забезпечила мешканців приміщеннями, які можна використовувати як укриття. Переважна частина людей, які живуть у приватних будинках, використовують свої споруди.
В Удачному одне укриття, в Сергіївці одне укриття. Ми їх обладнали, провели воду, туди зробили туалети, там занесли, що, що знайшли якісь місця для сидіння.
Також потурбувалися, щоб укриття були забезпечені водою.
Ну, зараз ще обладнаємо додатковими свердловинами. В Сергіївці поряд колодязь. З колодязя резервне водопостачання зробили. В Удачній зробимо додаткову свердловину. І ємності для запасу води є. Там в Сергіївці у нас на шістсот літрів запас, в Удачній тонна.
Валерій Дугельний зазначає, що зараз мешканці громади майже не евакуюються.
Ситуація така. У нас зараз евакуюється менше, ніж назад повертаються люди. Бойових дій люди вже не так бояться. <clears throat> Ракети можуть зараз накрити, як показує життя, в будь-якому місці України.
В громаді надають притулок тим, хто опинився у складних життєвих умовах і вимушені були покинути свої домівки.
Багато людей переїхало, тимчасово переміщені особи реєструються. Із Бахмута, з Краматорська, Слов'янська, з Авдіївки, ну, з усіх міст, де йдуть бойові дії, люди переїжджають. Поки люди їдуть, я вам скажу, по родичах. Люди їдуть, знають, куди їдуть.
Також у громаді видають гуманітарну допомогу, складають списки. Переселенцям та людям з інвалідністю намагаються давати допомогу частіше.
Гуманітарна допомога надходить з усіх адресів, як і, і продовольча програма ООН, і Офіс президента, фонд Ріната Ахметова часто надає допомоги. Гуманітарки зараз вистачає. У нас нема такого там один пакет у двір кожній людині.
Голова громади каже, від початку бойових дій гуманітарна допомога надходить регулярно, а ще мешканці громади допомагають хто чим може.
Там люди в нас зносять теплий одяг, дитячі, ну, все, що треба, якісь там ковдри.
Тож, як бачимо, життя триває понад усе. Більше за все люди очікують гарних новин з фронту. Віримо в нашу перемогу.